Життя після війни, після ворожого полону, реабілітації та повернення в соціум. У нашому ефірі ми неодноразово розповідали історії українських ветеранів. І сьогодні розкажемо про українського оборонця Владислава Лук'янчука. Після звільнення з полону він відкрив власну кав'ярню. Історію українського захисника-підприємця дізнавалася Єлизавета Кротик.
Це прапор, який мені, ну там всім, от буквально всі виходять з автобусів, їм вручають прапор.
У кав'ярні Владислава Лук'янчука український стяг на особливому місці. Для захисника він став символом повернення до життя після російського полону.
Я почав збирати автографи хлопців, з якими мене обміняли. От. І потім ми вже так придумали сюди його повісити. Люди це бачили. І вже військові, які сюди приходять, щоб вони також тут залишали свій автограф.
У перші дні повномасштабного вторгнення Владислав служив на межі Херсонщини та Криму. В полон потрапив після того, як їхню позицію накрили артилерією, а потім одразу штурмували.
Ну, у нас там була задача відійти звідти, але відійти ми не встигли. Ну, одна група встигла, ми вийшли на точку евакуації, нікого не було вже. І нас вже піджимала російська техніка. Вони вже до нас на позицію зайшли на танках. І там в окопах ми прийняли бій. Такий короткочасний, але все ж таки.
Спочатку захисника утримували в тимчасово окупованому Криму, а потім перевезли до Білгорода, в СІЗО, а згодом і в колонію. Виживати в нелюдських умовах протягом 2,5 років допомагали думки про рідних.
Перший час було важко, тому що, по-перше, немає ніякої інформації ззовні, а є місцева пропаганда. Тобто, ну, кожен, хто там є, силові структури російські, вони завжди кажуть такі речі, які дуже викликають сумніви про майбутнє. Мені ще так більш-менш пощастило. Мені тільки спину відбили, в принципі. І це теж така історія невиліковна.
25 червня 2024 року Владислав повернувся додому. Після тривалої реабілітації він зрозумів, що потрібна справа, яка допоможе відновити ритм і сенс самого життя. Так і виникла ідея кав'ярні – затишного місця, де можна збиратися, спілкуватися і відчувати себе серед своїх.
Рік ми реабілітувались, по суті. Вливались в соціум і так далі. Звикали до нормального життя. Це теж непросто. Але в якийсь момент стало зрозуміло, що треба щось робити. Треба щось Якась діяльність, вона теж дуже добре працює як реабілітація. От, і це спонтанне рішення дуже.
Шлях від ідеї до реалізації зайняв лише кілька тижнів. І ось уже 2 місяці, як у Миколаєві відкрилася кав'ярня «Пліткарня». Частину інтер'єру Владислав присвятив військовій службі та полону.
У нас висить мій прапор з обміну, у нас висять шеврони різні зі служби. Нам підказали, що є така от підвішена кава. Люди замовляють каву, залишають її для військових. І хлопці приходять і її безкоштовно можуть брати. І це приємно. Акції різні робити, знижки для військових.
І хоч пліткарня поки що не приносить великого прибутку, для Владислава вона мов символ нового життя і свідчення того, що навіть після найтемніших випробувань можна почати усе спочатку. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.